Люди вірять у спекуляції не тому, що вони правдиві, а тому, що вони вигідні. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про суперечливі спекуляції. Бог довірив нам особливе христоцентричне послання, яке має бути проголошене грішному світу, що наближається до загибелі. Тим часом диявол використовує всі можливі засоби, щоби зайняти нас безкінечними другорядними спекуляціями, відволікаючи від суті євангельського послання та виконання нашої місії благовістя. Однією з таких відволікаючих тем є спекуляції щодо того, хто буде останнім папою. Деякі люди будували креативні пророцькі сценарії навколо постаті папи Івана Павла Другого, який перебував на престолі двадцять шість років. Дехто припускав, що він зрештою зречеться престолу, інший папа займе його місце на короткий час, а потім Іван Павло Другий знову повернеться на свою посаду і стане останнім папою. Але ці теорії виявилися хибними. Іван Павло Другий залишався на своєму посту до самої смерті другого квітня дві тисячі п'ятого року. Замість того, щоб визнати свою помилку, деякі з цих людей висунули нову версію, нібито папа Бенедикт шістнадцятий залишиться на престолі лише на короткий час, після чого сам сатана здійснить псевдовоскресіння Івана Павла Другого і буде правити світом як людський папа. Але і ці спекуляції зазнали краху, коли папа Бенедикт шістнадцятий, пробувши на престолі майже вісім років, поступився місцем папі Франциску. Це лише один із багатьох фантастичних сценаріїв, які пропонувалися протягом років. Богослов Герд Газель зазначав, що до ще нездійсненних пророцтв завжди існує небезпека того, що тлумач почне спекулювати або навіть непомітно для себе стане пророком. Ісус попереджав про фальшивих пророків, маючи на увазі передусім самозванців, яких не посилав Бог. Однак у ширшому значенні це також стосується тих, хто спотворює зміст біблійних пророцтв, нав'язуючи їм власні штучні тлумачення або ж ігноруючи певні частини їхнього змісту. У двадцять другому розділі книги «Об'явлення» написано: «Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі, коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відніме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі».
Ці вірші є підсумком не лише книги Об'явлення, але і всього Писання, оскільки саме ними завершується Біблія. Писання є завершеним і богонатхненним. Людське втручання в божественне відкриття є гріхом, який має серйозні наслідки. Хто додає щось до книги Об'явлення, а в ширшому значенні до всього Божого відкриття, той накликає на себе кари, описані в ній. Віднімати означає забирати щось важливе зі змісту Писання, що може спотворити істину або зробити її неповною. Той, хто це робить, ризикує втратити свою частку у вічному житті, адже його ім'я може бути стерте з книги життя. Цей уривок застерігає нас від викривлення Писання. Сучасні єресі та псевдохристиянські секти часто додають свої вчення або виривають тексти із контексту. Коли ми тлумачимо Біблію, маємо робити це в дусі Святого Духа, спираючись на весь контекст Писання. Кожна людина має досліджувати, чи її віровчення узгоджується з Біблією. Цей уривок є серйозним попередженням про недоторканість Божого Слова. Бог відкрив свою істину в повному обсязі, і люди не мають права її змінювати. Наслідки спотворення Божого Слова включають Божий суд і втрату спасіння. Апостол Павло в першому розділі першого послання до Тимофія застерігає від суперечливих спекуляцій, які відволікають від виконання Божої справи. Тож замість того, щоби витрачати дорогоцінний час на подібні розбіжності, давайте зосередимося на чітко сформульованому пророцькому посланні Біблії та його просвітницькій силі. Помолімося. Дорогий Небесний Батько, допоможи нам з великою повагою відноситися до Твого святого Слова, читати його, розуміти і сприймати. Амінь. Переконайтеся, друзі, що ваше віровчення узгоджується з Біблією.